І всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні це просто термінове включення. Ось цей кораблик наш. Це моя мрія просто з дитинства. Я коли грав маленький, я просто дуже сильно хотів його купити. Коротше, як ви знаєте, він гонився за золотом. І тут магазин кораблів вийшли оці акції п'ятдесят відсотків на все, що коштує за золото. Я собі таки думаю, типу, у мене було там одинадцять тисяч сімсот п'ятдесят золота. Я дивлюсь, тут він виходить за золото. Я думаю, блін, я можу собі якусь яматку, містурі, того самого, не знаю, Масачусетса, щось таке прикольне, якусь Ніобі, якусь цю. Але я, я бачу його, і вже все, я, я вже зрозумів, я йду його купляти. На ньому, звісно, П П О е, не таке сильне, скажімо, як на китайському тайпі четвертому. Чи ні, дивіться, навіть е, е, тут на авіаносці моєму краще П П О, ніж на японському. Ну, коротше, дивіться, оцей Enterprise. Просто це імба! Я його купив, ми будемо качати. Коротше, підписники, бігом! Просто всі бігом! Біжіть писати в коментарі, що мені зробити. І зараз в наступному відео я буду робити абсолютно все, що ви написали. Тобто, скажімо, якщо ви напишете, е, візьми, прокачай Генубка прям жорстко, я його просто візьму і прокачаю. Бо, щоб ви розуміли, у мене зараз тисяча сорок п'ять прокачки. Я можу зараз змінити оце все. От в мене є Марлін, я можу змінити ось. Ці на П П О. Є ще в мене таке П П О. Коротше, ми тут все зараз будемо змінювати, а ви пишіть в коментарях, що робити, що купляти, типу, розумієте? Дивіться, отутка за залп загальна шкода вісімсот п'ятдесят одна тисяча, а тутка за один залп вісімсот п'ятдесят п'ять. Тут за хвилину три тисячі двісті, а тут три з половиною. Тобто, дивіться, я буду перемінювати все це класно ставити. Просто зараз підіть і напишіть в коментарі, що, де мені ставити, який бомбардувальник міняти, чи вообще його міняти. У мене є тут два два цей. Але Б К С Росії мені не дуже подобається, тому я швидше за все тут покладу свого лансера, але все одно ви напишіть в коментарі, скажімо, яке мені П П О класти, чи купити. Коротше, напишіть зараз просто в коментарях все. Ми будемо зараз в наступному відео, яке я зараз же викладу, ми просто будемо грати. Ви просто собі там напишіть, це все зробіть, блін.
Якусь підтримку свою виразити, бо я прям, я це аж не можу. Дивіться, от П П О, яке в нас є прям жорстке П П О. От у нас є тут французька йти, бо в нас ось це, це, бачите, це таке ще. А в нас є оце епічне, тут по сорок два, ну це китайське, я не дуже хочу китайське, можна французьке купити. Але напишіть в коментарях, як воно, типу, блін, як воно працює, хоч це з ЗРК малої дальності, я би, знаєте, купив панцир М один, але він країни Р чотириста чотири, тому я не буду купляти. Можливо, китайське куплю, можливо, буду купити до двадцять п'ятого левела, все одно в мене є купа мільйонів, двадцять вісім. Я можу купити тут за чотири гранатомет, ну тут є ці два, і я можу купити або австралійський, швидше за все, я куплю, або китайський, <laughs> або взагалі не буду купляти, лишусь на цьому. Коротше, просто напишіть зараз в коментарі. Я дуже це чекав. Самі подивіться, цілий корабель, це самий імбовий корабель в грі. Як на мене, це саме імбовий для мене. Коротше, просто підіть зараз, напишіть в коментарі, що робити, ставте лайки, підписуйтесь. Давайте просто доб'ємо мені вже тисячу підписників, зараз якщо що триста тридцять сім. Купу переглядів, півмільйона нам треба переглядів буде на каналі, але давайте, ми маємо е, робити більше коментарів, більше лайків, переглядів, давайте, просто напишіть зараз в коментарі, пролайкайте моє відео, такі контент створюю я для вас прикольний. Давайте зараз просто лайкайте, прокоментуйте, що мені ставити, блін, бо я там не знаю, можливо, щось із ринку куплю. Але я не думаю, що куплю, бо в мене, типа, шість арткоїнів, чи що, да, та, у мене шість арткоїнів. Типу, і якесь супер П П О я таке не куплю, бо я взагалі його не куплю. Та, у мене є лазерне, оце, о, точно, в мене ще є лазерка, я можу лазерку зараз собі поставити. І цей. Пацани, похоже, це імба, але воно дуже, до речі, дороге. триста шістдесят, ти що, воно підскочило? Плюс сто тридцять чотири відсотки. Ніфіга собі. Пацани, це ніфіга собі. Взяв, коштує двісті двадцять сім, а це триста. Окей, а що в нас по гранатомету? Ой, тут теж є жорстке, але воно таке трошки все дороге, знаєте. Ну, я типу там російські гроші по триста п'ятдесят, за двісті десять таке коштує. Що саме дороге, то саме найкраще, я щось так думаю. Коротше, просто підіть, напишіть в коментарі, що купляти, що ставити, які літаки, бомбардувальники, все це напишіть, давайте. Ми просто хочемо. До речі, в мене ж є це. У мене ще є ця Тайп. Коротше, так.
Просто все зараз велич, пишемо в коментарі, що мені сказати, що скажете. Я все велич, все скажу і все буде дуже круто. Так що всім па-па, на зв'язку був Тимтин Раптор. Бігом йдіть писати в коментарі, а зараз можемо сказати такі просто в коментарі, ставте лайки, подобайки, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі та розсилайте друзям. І всім па-па. На зв'язку був Раптор. Па-па.